Шестерньова, Шестерньов, Шестерньов назад на Гончарука, Гончарук на Грачова, знов Гончарук приймає м'яч, і Гончарук вирішує пробити, бачимо там Грачов. Грачов міг з футбольного майданчика, не зміг Оленковський обробити цей м'яч. Передача ліворуч, Овчинніков пробиває, Овчинніков стійка! І там вже... Так, друзі, просто удар по воротах, а це, друзі, пас від партнера. І зараз бачимо, Пугач ліворуч віддає, чудово відіграється між собою. Грачов відбирає м'яч. Грачов пробиває. Захисті. З'являються нові гравці, бачимо саме Директоренко. Директоренко, Директоренко, пробиває Директоренко, і голкіпер Полупся, довго думати не дають. Це не той поєдинок, де будуть давати довго думати. Момент може бути, удар по воротах, і що? Ще один момент, і голкіпер просто... П'ятий номер. Удар і забиває зараз Лонтано, реалізовує, власне, свій момент. Юзуфович був на вістрі. Дає Юзуфович. Юзуфович, скидка на Овчиннікова. Овчинніков, Шестерньов, Юзуфович. Передача. Там Шестерньов бачимо. Передача, удар, і ще один гол влітає, забиває нас. Гол. 2-0, друзі. 2-0. Микола Медяник. Боротьбу. І що тут? Відразу. І жовта карточка. Жовта карточка для Грачова. Грачов дійсно фолив, так, саме фол був.
Так, був фол, питань немає, але так покидає м'яч в межі футбольного майданчика. Грачов швидко розіграє з власним партнером. Передача. Удар по воротах! Юзефович забиває за рахунок фактично індивідуальних дій. Влучає. І рахунок нас 3. Знову передача вперед. Кутового OnlyFans Team, передача до штрафного майданчика. Зараз контрвипад може вийти. Розганяє Гончарук атаку власного колективу. Шестерньов не влучає якимось дивом. Майданчика, бачимо, продовжується атака саме від Лонтано. Є момент, можна спробувати реалізувати. До кінця потрібно відіграти момент. Бачимо, там Юзефович, Яблонько розіграє з Директоренком м'яч. Корпус намагається Юзефович поставити, там фол має бути. І забиває зараз гол. Але при цьому ще буде він рахувати. Після свистка був дійсно. І ще момент може бути. Удар по воротах. І Гончарук забиває. Гончарук забиває. М'яч. Ще один момент і ще один гол. Юзефович забиває. Зараз OnlyFans Team розіграє з центра футбольного майданчика Касьян. Пугач. Втрата м'яча, і зараз Грачов забиває, бачимо. І спливають, друзі, останні секунди нашого поєдинку і слід констатувати. Треба передача вперед. Доходить до Юзефовича. Юзефович скидає на чудовий розіграш. І що? Забиває. Дубль робить Грачов. На нього Гончарук віддає. 10-й номер.
І